Терорист Ігор Гіркін-Стрєлков гостро розкритикував російського диктатора Володимира Путіна. У своєму Telegram-каналі він написав, що Путіну слід скоріше піти з посади президента. При цьому Стрєлков зазначив, що усі двадцять три роки Росією керував повний нікчема.
Убоге скиглення, скарги на партнерів – це скільки завгодно. Але вже дуже давно риторика президента навіть віддалено не нагадує традиційний чоловічий стандарт. Треба бути, а не здаватися. Багато балаканини, мінімум справ і абсолютна безвідповідальність за провали. Ось стиль пізнього Путіна року так із дві тисячі чотирнадцятого. А ще шалена пихата брехня. Але і її з початку ес ве о вже не почути. Загалом, завершуючи роздуми, мушу жалкувати, що Путін не жінка. У слабкої характером і не дуже розумної жінки могли б бути талановиті фаворити. Теж як пощастить, насправді часто бувало і зовсім навпаки. Але був би хоча б шанс, а Кабаєва не потягнула. На жаль.